А що можемо передати хорошим росіянам, щоб готувалися?
А вже ж, щоб готувались до нового підпалу.
В моїй зараз е, посаді там, командира машини найважче це коли я сидів тут зверху, от, коли машина рухається, всім махати привіт.
О Ф шістдесят чотири, п'ятнадцять штук аж.
тринадцять, там два є норм.
Два есть, блядь, тринадцять. тринадцять О Ф шістдесят чотири.
Та ти нормочку хватаєш, да?
Да, все нормы. Да, почти не видно.
Бандура охренеть, конечно.
Я же говорю, почти не видно. Это все вот так вот стоит.
Охренеть. Ось, друзі, така автоматизована система закидання снарядів. Танкісти можуть позаздрити. Друзі, дивіться, які у нас гарні пейзажі на Донеччині. Їду, друзі, з командиром гармати на вогневу позицію. Це ми зараз знаходимося на кордоні Луганщини і Донеччини, правильно?
А, так, так.
А в якій стороні Бахмута, в якій стороні Кремінна?
А вот, собственно, это Северськ, і там є розвилка двох доріг.
Ага. Ага.
Коли повертаєш наліво, їдеш на Кремінну, повертаєш направо, їдеш на Бахмут. Собственно, все, все просто, да, і там, і там підари.
І там, і там підари. А що можемо передати хорошим росіянам, щоб готувалися?
А вже ж, щоб готувались до нового підпалу.
Традиційно попрошу вас поставити лайк під цим відео, написати будь-який коментар та підписатись на канал, щоб відео з цими героями набрало якомога більше переглядів. Дякую.
Це самохідна артилерійська установка два С дев'ятнадцять мста-С, яка має калібр сто п'ятдесят два міліметри. Гаубицю затрофеїв один із легендарних підрозділів на Донецькому напрямку. Протягом декількох місяців ремонтували, навчали екіпаж, і згодом наші воїни почали використовувати цю САУ по самих же росіянах. На рахунку хлопців безліч вражених цілей, такі як техніка, особовий склад та Б К противника.
Ой!
Зараз, друзі, ви можете безпосередньо бачити, як саушка займає вогневу позицію для стрільби. Це командир гармати допомагає. Готово? Я бояться шакала.
Прораби, блядь, <laughs> все як в армії, да. Цікаво. Ладно, тут три дивиться, один робить, да?
Три дивиться, один робота.
<laughs> Та ми міняємося, ми міняємося.
Друзі, протягом всього дня займалися маскуванням позиції, потім облаштуванням бліндажа. Ну а зараз під вечір бійці роблять, сказати, укриття для дронів камікадзе, щоб не могли уразити цю саушку. Друзі, командир гармати тренується на симуляторі.
Да.
<laughs> Це що у вас за гра?
І сім. Ого, тут все. Тут зараз порвуть нас.
А чому не на артилерії граєте?
А, тут тільки П Т САУ. Тут САУ немає.
А, круто.
Да, велика банчика.
Це банік, правильно?
Да, да, да. Бажано, коли вже приїхали з позиції, зразу і займатися обслуговуванням гармати. Тобто клін, казенна часть і ствол.
Ага.
Тому що тут якби може не бути коли.
Зараз Олександр наводить гармату попередньо по заданим координатам, коли буде відпрацювання по цілі, щоб одразу чітко попасти без запізнення.
П два вісім чотири К три дев'ять вісім дев'ять.
Рівненько.
Так, добре, чуть вперед. Без ковпачка давали. Що він сказав, заряджати?
Да.
Противнику.
Навідник каже, наведений та заряджені, готові працювати по ворогу.
Працюємо чисто по координатах вже по визначеному кутоміру і прицілу.
Ну, а що там може бути? Попередня техніка, піхота, там, по всьому.
По, по всьому працюємо, як техніка, піхота і бліндажі, там окопи, будь-що може бути.
Гармата.
Приходиться сидіти самому заряджаючому, тому що немає на даний момент заряджаючого у нас, то я так виконую. Підробляю на півставки заряджаючого. <laughs> У мене є постріл. шістсот дев'яносто откат.
Ну, у вас, я бачу, молодий колектив, це дуже добре. Гарячі, заряджені хлопці.
Ну так.
<laughs> А скільки вам років?
Мені двадцять п'ять, я вже самий.
А вам навідник?
Самий старий.
А вам скільки?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять років, нічого собі. <laughs> Тільки зі школи відразу на саушку.
Йому тільки виповнилось вісімнадцять років, він зразу, да, він відразу закінчив навчальний вуз там і відразу пішов служити в армію. То патріот.
Це, це скільки ви років служите?
Ну йому все я за, за Сашку кажу.
А, ви вісімнадцять років пішли?
вісімнадцять, що? вісімнадцять пішов сюди, да?
Нічого собі. А де навчались?
А, Лисянський професіональний аграрний ліцей.
Нічого собі, це ви аграрієм повинні бути.
Е,
Ну так от, собственно, <laughs> перекопує поля.
А ви, командир, де саме навчались?
ландшафтний дизайн.
О. Я в Вінницькому В Х П Т У номер п'ять навчався.
О, тож, дякую Вінницькому П Т У, що виховали такого командира.
Та. До речі, на, дан-, на даний момент це вже коледж, трошки шагнув він вперед, якщо я не помиляюся, можу помилятися, звісно. Я не застав такої пишної краси, як зараз там. <laughs>
Ну, також вам скажу нормально, щоб бути на такій посаді, як сказати, основній, на цій гаубиці і керувати всім процесом, це круто насправді.
Да. Згоден.
Багато хто зараз буде дивитися цей репортаж, вони б- будуть вам заздрити. <laughs> Знаєте, коли, коли у вас, е, коли ви керуєте такою великою машиною, від вас багато що залежить.
Та що заздрити, хай. Я вам скажу так, е, в моїй зараз е, посаді там, командира машини найважче це коли я сидів тут зверху, от, коли машина рухається, всім махати привіт. Там. <laughs> Тому що дуже часто вітає, там, як військові, так і цивільні.
<laughs>
<laughs>
Ну да, вони бачать, що така трофейна гаубиця йде по дорозі, як і не віддати вітання.
Да, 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 да. Ну,
Ну, це ланцет сюди залетів, наскільки я знаю.
да, да, Стояли в ряди снаряди, а в них вдвох не було, типу, снарядів. І це воно в пусті, в пусті лотки без снарядів вдарило.
Цією саушкою літає якийсь ангел-охоронець, мабуть.
Я думаю, що не тільки над Саушкою, і над, над людьми також, тому що тут, а, такі, з- я не сильно такий віруючий, більше атеїст, але інколи такі моменти бувають, що типу. <laughs>
Ну, знаєте, на війні різне буває. Війна — це рулетка. Ніколи не знаєш, коли прилетить по, по тобі.
Ну, да, згоден.
А якщо вже прилетить, то, знаєте, пофіг.
Согласен. <laughs> Согласен. Якщо я вмру, я вже про це не знаю, правильно?
Це точно. Приїхала машинка з провізією. Заодно привезли Б К хлопцям. Переносять в коробочку. А це, друзі, на фоні башні від крабіка.
Смієтесь, мені там, блядь, між тими, блядь, йобаними ветками треба аж вдвоє згибатися. Та я з ним хуй нагнусь, блядь.
Пять и три. Восемь латунных гильз лежит, надо зараз. Буде колись.
Надо буде, підженем машиною, блядь, машину Вірка заберемо. Точно.
Надо музыку налаживать. Такой тын тын тын.
Не, кальянна музика.
А, Мияги. Это Мияги.
З деревни дураков.
Далеко не уходь. Док, далеко не уходь.
Я понял.
Ми хуй, я хуй достану. Док своїми двома Еле, еле подніс.
Називається взаємодія, правильно?
Ну.
На, на два поверни конвейер. Лівий, да? Е, нижній вліво, да.
Останнім часом противник як взагалі себе веде у лісах? Постійно проводить наступальні дії чи заходить, знаходиться більше в обороні?
Ну, по в залежності від участків. Знаходить слабину теж. Відпрацьовує, знаходить слабину і починає працювати по слабим місцям.
А з нашої сторони, як взагалі ситуація?
З нашої сторони тримаємо оборону, тримаємо.
Тримаємо оборону, активну оборону.
Так, це дуже тяжко в лісах. Що нам, що їм, я б сказав би так. Дуже тяжкувато. Нічого, справимося. Це ж не перший раз.
Віримо, віримо в Збройні Сили України.
Так точно.
Кажу, що це їбане аж внутрішнє вивертає.
Чуть не впав.
Забули крикнути «держи».
Я навіть капюшон надів, бо зверху летить всяка ця.
Не, нормально так, бля. Так глухий, то ще тут, бля, до кін до конца був.
Плюс.
Коробочка наведена. Буде цілитись по позиціям ворога. А я тримаюсь кріпко, тому що попередній раз ледве не впав з машинки. <laughs> Постріл! Ух, точно в ціль, друзі. <laughs> Емоції на високому рівні. Ні, тут знаєте, в чому загвоздка? Треба триматися кріпко.
Треба, да.
Бо знаєте, друзі, як і по сторонам тут така віддача у цієї машинки, що можна легко впасти. Постріл, друзі, неймовірно. Полетів по російським позиціям.
Їх порозкидало, бачиш?
Да.
Тут маскування.
Хлопці вже, друзі, відпрацювали, замаскували машинку і йдемо в укриття. Опа, вон.
Блядь.
Зараз ще впаде з
Ні, воно там далі зібралось, да, то що то?
Ну да.
О, ну зараз прям я чувствую, що на мене по-любому.
Так закінчується черговий тяжкий день на передовій у артилеристів. Розрахунок продовжує бойове чергування, очікуючи команду для подальшої роботи по смачним цілям ворога. Перед сном хлопці зливають воду, яка накопичилась після сильної зливи.
Ну, звісно.
Ну, доща вже немає.
Привезуть, перекриємо.